П'ятниця триває, друзі, що сказати? Хоч берете, як в рекламі співай, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Думала, чим себе порадувати на свято? Придумали швидко. Придумали швидко, поки, поки радувались там, де нас дуже порадували. Значить, взяли з Юрою сьогодні такого товстолоба. Е, нам кажуть, беріть на сільотку. Ну, таке. Оселедець домашній моч-, мочений то таке, а ми любимо тушений, тушеного коробця чи товстолоба, такого у томаті з морквою, з цибулею. То це ми якогось дня стушимо, але це буде не сьогодні, не завтра, не знаю, якогось дня стушимо. Взяли, почистить Юра, покладемо. І взяли ось таких карасиків. Карасиків по вісімдесят гривні. А ось цей товстолоб, от не пам'ятаю. Одним словом, мені дали на двісті гривень карасика, сказали так, двісті гривень карасик. І, е, і двісті гривень вийшов оцей один. Сказав мені так, там <laughs> знайомі Юрині, то кажуть, там вже п'ять-шість цих не рахуємо, двісті за те, двісті за те, забирайте. Ну і ще торбу тих сомиків, які вже би трішки в калюжі качкам запустили, а трішки десь Юра батько віддав, казав, батько любить, то дівчата понесли. Е, ну, але о, <laughs> саме основне, знаєте, що, що купити купили, а зараз Юри немає вдома, а, і все стоїть, все стоїть водою залите і чекає на Юру. Тому що я навряд чи їх почищу, вони ще занадто живі усі. Мені, щоб почистити, то мені потрібно їх <laughs> ані хоч бери наперед прибивай чимось, ані що. Ну, а з чим насправді їздили в Любар, то це ось. Тут і уколи, тут і таблетки на, і на короткий термін, і на довший термін. Це все Юрій і, скажімо так, поновили, поновили палку, тому що зломив, казав Іван, я ж нечаяно, так і Юра в мене. Нечаяно палка переломилася. Потрібно було терміново купити нову, купили. В лікарню поїхали, <laughs> його хотіли покласти, але він від, від, віднікався там, від, відайкався, каже, що якщо можна, то давайте навколи. От, тому що мали, приписували взагалі-то крапельниці, але взяли ми вколи. Ну і таке всі різні таблетки. От тепер то я відірвуся. То, То він мені давав, а тепер я йому буду, буду, бо запитували, чи, чи дасте. Ну, ми даємо, ми один одному укольчики ставимо. От. То ось таке у нас вийшло <laughs> початок свята. Ми святкували, одним словом, півдня в лікарні. Хто де, ми півдня в лікарні з ним посиділи все, але нічого, приписали. Ну, будемо сподіватися, якщо, якщо йому не стане легше, то направлення відразу виписали до невропатолога. А... Ну, але що ви думаєте, ось цей невеликий, невеличкий такий кульочок ліків вісімсот гривень, а палка нова з новими насадками в запас шістсот гривень. Те й, те якось ось так. <laughs> Якось ось так. Ну і що ми ще такого взяли? Це ось е, кусочок щоки, шматок такий невеличкий. Це е, чисто для того, щоб прикоптити. От, тому що десь там мочиться качка, я ще зараз покажу. Качка мочиться, захотіли ми, ми вже підрубуємо, підрубуємо наші качки, хай їх менше літає. <laughs> От, але це ось захотіли, то ми зазвичай там з підливкою тушимо чи, чи запікаємо, а це захотів Юра закоптити. То каже, разом візьми, ну коли я там надумаю вже її коптити, то хай буде шматочок цієї щоки, то каже, я разом теж візьму коптилку. Ну таке. А ще ось взяли таких, оце, знаєте, як називається, що дешевше. Обрізки. Обрізки недорогі, здається, по тридцять гривень, чи то що, якось так. От, ми таке час від часу беремо, тому що сало взяти зараз, знаєте, сало теж беремо час від часу, свіженьке, просто щоб з'їсти. А щось таке, що піджарити, зажарити, то таких обрізків. От, і я їх зараз, ось тут їх трішки є, то щоб вони просто так не лежали в холодильнику, то я їх в банку присолю, так як сало, тако трішки. А потім там собі, коли нам треба буде, то ми собі будемо по шматочку витягувати та й, та й робити зажарку. Але ми не привередливі, я ще ось зараз на шубу поставлю, овочі зварю, ще десь Марійка зараз картоплю піднесе, додам. Мені для щастя, в принципі, більш нічого й не потрібно. Свіжа риба, карасик є, шубу зроблю. І достатньо, абсолютно достатньо. Якраз все, все таке, що люблю.
Разом із овочами на шубу закинула кілька яєць, зваряться, не покусаюся. Яйця, знаєте, варені яйця для того, е, от я показувала, що курочки підносять зараз ще тепло, то курочки підносять потрішки яйця. Добре, що є. Діти е, частенько грінки жарять, люблять, а це закинула кілька яєць, зварю, та будуть лежати у холодильнику. Вони ще у мене люблять, знаєте, оці такі бутербродики з яйцем вареним і, краби, і крабовими паличками. То я собі так думаю, я поки це буде варитися, то я ще заразом і яйця зварю, поставлю у холодильник, будуть там стояти, коли їм тільки забажається, собі крабових паличок ту жменьку прикуплять та й будуть мастити бутерброд. А це ось у відерку замаринована у Юри качка. Він, я вже про це розповідала, він е, все робить сам, що стосується оцього там коптіння, тушіння, <laughs> смаження. Тому я навіть і не знаю, що тут, які за пропорції. Знаю тільки, що солона вода, от, солі чималенько, а то ще бачу перчик, листочок, оце там, що він дає собі. І так собі стоїть в відеречку і маринується. Ще поки обрізки присолюю, то вже шкурку наминаю. Оце то люблю свіженьку шкурочку. Ну, що ви думаєте, цих обрізків ось, ну, майже трьохкілова баночка получилася. Ну і хорошо, уже хорошо. Таке до картоплі чи до вермишелі, і шкварочка, і буде добре свіженька. А тут бачу у холодильнику ще мені на холодець лишив. І шия, і пуп, і крильця. Молодець, Юра. Одним словом, ось так у нас. Щось своє, щось підкупили, але, знаєте, не раз думаю, слава Богу, хвалити Бога, ми не голодні. Не шикуємо, звичайно, але ось таке, знаєте, що щоб на кожен день і на кілька днів щось готувати, то, звичайно, є. Ну, ще є на городі якась і перчинка, і помидоринка ще до сих пір є, і капустина. Тому, дійсно, тому не голодні. Чого і всім бажаю, а саме головне, знаєте ще, саме головне миру. Миру та й миру. А ось ще росте, ото то м'ясо наїмося свого часу, да? Ой, ото то да, побігли.